Медична сторінка. В Україні День нирки. Від ниркових захворювань щороку в країні помирають тисячі людей, сотні чекають і шукають гроші на пересадку донорського органа. Трансплантація якої українці зазвичай роблять за кордоном. А от як виживають люди без нирок в Україні, дізнавалися журналісти новин.
Про відпочинок на морі довелось забути. Та що там про море, навіть класичні святкування з друзями та родичами хвороба змусила відкласти у глибоку шухляду. Вже майже рік такий антураж лікарні для неї звичний. В Ольги був шанс і не знайомитись з гемодіалізом. Та вона його не використала, оскільки не змогла втратити того, кого носила під серцем.
Я завагітніла, і треба було переривати вагітність, але я не прервала і після того попала. Народила дитину і попала на діаліз.
Живе за подібним сценарієм і він. Три рази на тиждень по три години в день хлопець перебуває на гемодіалізі. Якщо підсумувати, то за рік хворий близько двох сотень годин проводить на лікарняному ліжку. А ще близько трьохсот годин він витрачає лише на добирання сюди. Хлопець живе в Городку.
Я собі, якщо дозволяю пропустити, то тільки в середу. Бо в понеділок то вихідні, то обов'язково треба їхати. А в п'ятницю теж обов'язково, бо впереді теж вихідні. Ну, хіба що в середу десь колись можу пропустити, якщо здоров'я дозволить.
У цій клініці гемодіаліз проводять цілодобово. Близько трьох сотень пацієнтів на Львівщині живуть з подібними захворюваннями. Процедури тут безкоштовні, розкошелитись треба хіба що на ліки.
Ми нікому не відмовляємо. І сьогодні хвора поступила, верніше, вчора поступила, вона вже сьогодні є на діалізі. Вона потребувала діалізу, її взяли на діаліз. Нас нікому не відмовляє.
Насправді, про кількагодинні процедури гемодіалізу можна й забути. Для цього потрібно хворому зробити трансплантацію нирок. Та надто складно, аби віднайти орган. За законом віддати свою нирку пацієнту може хіба що родич. Від початку року на Львівщині зробили більше п'яти подібних операцій. Марічка Кужик, Андрій Сладков. Новини.